Так, ну а я тільки що його опублікував. І тепер подивимось, як він виглядає. Ну, можемо подивитись спочатку на десктоп, чи нічого в нас тут не злетіло у зв'язку з тим, що ми тут працювали. Наче ні, наче все працює. Все наче добре. У мене трошки знову тут на десктопі підглючує цей слайдер. Це, це нічого страшного, це ми впораємось з цим. Добре, тут є. Тепер спробуємо подивитись спочатку на iPad Pro. Тільки нам треба, щоб у нас було тут, ну, нехай сімдесят п'ять відсотків. А в нього дуже багато, велике розширення, як десктоп виходить. iPad просто звичайний. Ось дивимось на iPad, оновлюємо тільки. То дуже швидко летить тікер наш. Добре. Так, ну виглядає непогано, непогано, непогано. Слайдер працює, все добре. Ось наш сайтик адаптований. Тепер подивимось, наприклад, на iPhone дванадцять Pro. Виглядає теж наче дуже непогано. А, тут потрібно оновити. Так, але тут є деякі проблемки. Так. А, перше, це оці е, кубики. Тож, подивимось, що у нас з ними не так. Вони кудись трошки нижче опустились. А нам треба, щоб вони не опускалися відносно. Чому це вони опустились? Не дуже зрозуміло, але ми можемо їх ось так підправити. Таке буває, якщо, особливо, якщо ми використовуємо S V G. Та, в принципі, це не складно подолати. Добре, публікуємо, дивимось, чи виправили ми цю історію. Так, виправили. Добре, йдемо нижче. У нас тут є проблема далі зі слайдером. Ось я її бачу, щось тут він не має, а він навіть тут трошки меншої висоти, да? Що доволі дивно насправді. Чому він? А, ну ось не дивно, да. Чомусь він тут має меншу висоту, аніж треба. А ну, якщо вона буде ось така у нас. Зараз не буде у нас проблеми. Чому це вона була додана така невеличка, не знаю. Можливо, ми розмір шрифта підправляли. Зараз подивимось, як це зараз. А, так, я опублікував його. Опублікував. Дивимось, все одно. Ось зараз вже дивна історія, чому це так.
Насправді. А ну-ка я подивлюся, може, в мене тут щось прописане. Я ж там залишав якісь для цього breakpoint. Ага, Fixed width вісімдесят rem. Це для мобільного брейкпоінту в мене вказані, вказані саме такі властивості, які мені зовсім не потрібні, тому я видаляю зараз для брейкпоінтів, повністю видаляю цю властивість з мого класу, вона мені не потрібна. Ось так. Подивимось тепер. О, вже все маємо як треба. Єдине, що дарма я видалив оце, ото все. Все я видалив дарма трошки. Було б непогано це повернути, але, а, можливо, можна ось так це повернути. Ні, на жаль, це так не повернеш вже. Але нічого страшного. Зараз напишемо це власноруч. Прописуємо наші властивості, а у нас вони будуть тільки оцей gap. Нам просто потрібно, щоб у нас цей gap був відповідав нашому необхідному нам розміру зараз. А у нас він вказаний як скільки оцей gap між елементами. Зараз ось тут ці наші картки, і тут шістнадцять. Тож шістнадцять, так, зараз збережемо. шістнадцять переведемо у реми. Це буде ось така історія, скопіюємо її. Ось скільки ремів це повинно бути. Тож тут зазначаємо три сімдесят чотири рем. Такий повинен бути у нас відступ. Ну, наче і все. Спробуємо тепер оновити і подивитись, що в нас вийшло. Так, працює добре. Єдине, що нам треба ще тут зробити відступ з однієї сторони, з іншої сторони, мені здається. Хоча я навіть не знаю, чи треба його робити, тому що так зараз видно, що гортається наступний слайд. Ось зараз це потрібно із замовницею говорити, тому що чи треба його формувати, отут я не знаю. А так виглядає зараз, напевно, що краще, тому що видно, що треба гортати, видно наступний слайд. Хоча в макетику тут ось так, але я б залишив саме так. До речі, я тут спочатку а, так його і формував, так? Але чомусь він трошки інакше працює. А, ні. Да.
За рахунок чого? А, за рахунок оцього, да, я його формував. Саме таким чином чомусь спрацював цей padding сім сорок дев'ять rem. Можна розбиратися, чому. Можна, в принципі, це, я гадаю, прописати безпосередньо у скрипті, якщо буде така потреба. Тому що зараз мені подобається навіть більше ця історія, тому що видно, що треба його гортати. Тож, поки не будемо виправляти, можливо, замовниця теж це оцінить. Ідемо далі. Наступний у нас блок оцей. Тут, в принципі, все. Ага, тут у нас теж є проблемка, тому що цей snapshot переноситься. Так, у цьому проблемка, тому що, ага, вони тут і так чомусь переносяться, так? Дуже цікаво. Ага, ось він тут трошки-трошки не вистачає. Таке буває через те, що дуже вказаний цей margin, ну, тобто не margin, а така ширина вказана, при якій вони, ну, типу, гранично поміщаються або не поміщаються. Тож тут краще вказати більш, з більшим запасом, для того, щоб вони точно вміщалися. Тож, нам краще це зробити, ну, напевно, мінус шість rem, наприклад, тоді вони будуть зміщатись стопудов. Знову ж таки, це не дуже може бути і симпатично, тому що вони тут не витримують контейнер. Краще, напевно, їх робити трошки меншим, але у макеті у замовниці о, саме так теж зроблено. Тобто тут відстань маленька, тут відстань стандартного контейнеру. Можливо, така мета. Хоча я б зробив трошки меншими просто всі ці логотипи, щоб вони краще вміщались. Але поки залишимо так, якщо що, то виправимо, якщо замовник це все ж таки вирішить змінити в макеті. Добре, зараз оновимо, подивимось, як воно буде працювати у нас в опублікованому проєкті. Добре, зараз якраз так, як треба. Так, і тут у нас ця історія, мені здається, якось вона поїхала. Зліва більше, просто справа менше. Цікаво чому, подивимось. Да, і тут насправді це і, і тут видно. Ага, ось, ось чому це так є, тому що тут є якийсь відступ, який нам зовсім не потрібний. Прибираємо його. Ось чому дуже цікаво, дуже корисно оновлювати, тобто публікувати і потім дивитися на опублікованому. Але вже коли зверстав, тобто коли можна тільки перевіряти і дороблювати якісь помилки, виправляти. Тож зараз наче все добре. Тут все поміщається, тут працює, в принципі, так, як мені подобається. Відступ тут, мені здається, не актуальний. Тут відступ, напевно, я забув цей відступ зробити сто двадцять пікселів. Подивимось. Напевно, що забув. Ось, точно забув. сто двадцять пікселів, роблю цей відступ.
Наче, наче добре. Ще раз фінально переглядаємо сайт. Так, оновили його і переглядаємо. Тож тут все добре, наче тут теж все добре. Так, стривайте, щось мені здається, тут цей логотипчик е, якось не по центру. Це нам не підходить. Так, та сама історія, а нам краще. А, ні, не він, а, ні, він займає всі сто відсотків, так? А, тут у нас є два рем. Цей відступ, навіщо він потрібний? Зараз трошки не... А, напевно, що коли я щось якраз коли змінював, і раптово, випадково сюди цей відступ додав. Він не потрібний. Цей відступ. Ага, я його додав саме до імейджу до якогось. Тож десь я не побачив і додав його до якогось імейджа, цей відступ. Мені навіть здається, що я знаю, де саме. Якщо я зараз його тут відміню, то в мене тут щось, щось зміниться. От десь отут я додав його до імейджа. Так, мені це не треба робити. Десь я саме до картинки додав, а не до... Не буду зараз позначати де, зараз все добре, просто випадково замість батьківського елемента додав на саме зображення. Клікнув просто по ньому і додав. Зараз скинули, все добре, все гаразд. Дивимося ще раз. Звісно, що я буду дивитись ще це на мобілці, але це складно буде записати вже у межах курсу, тобто ще потрібно, звісно, що передивлятись на мобілці і на iOS, і на Android, тому що цей симулятор він не покаже деяких можливих моментів, які нам теж потрібні. Так, тут зараз все наче добре, все візуально добре, все працює, все наче теж добре. Да, все виглядає непогано. Єдине, що я б тут трошки вище цей блок зробив. Тут в нього є відступи. Ось вони. От я тут цей відступ, ну, можна, в принципі, і зверху його зробити більшим, наприклад, п'ять рем. І знизу зробити його п'ять рем. Тоді він якось буде симпатичніше виглядати. До речі, який він тут, цей відступ? Він тут взагалі є. Відступ зліва та справа. Або тут відступ саме контейнера. Ось тут цікаво, якого розміру цей відступ. сорок один. А контейнер в нас має відступ о, тридцять два, тобто дев'ять пікселів ще більше, ніж контейнер. Тому що ми тут маємо в контейнер? А, тут у нас full screen контейнер. Тому якраз на, для нас тут логічно по сорок одному додати. Ось так і ось так. Ось ми ще знайшли один нюансик, який треба виправити. Добре. Тепер так, як треба. Так, тепер так, як треба, наче. Публікуємо і дивимось. Вже остаточно, я сподіваюся. Є. Ну, відповідно до макетика, наче дуже схоже. Так, тож, ось така історія. Маємо ось так, ось так, ось так. Це наша мобілка. І це, власне, наш десктопчик. Топчик, десктопчик. Є. Нічого не попливло. Швидкість теж можна змінити для кожного з брейкпойнтів, якщо треба. Так, тут все те ж саме. Добре. Єдине, що залишається, це, до речі, ще додати блюри. Замінити, тобто блюри, які у нас є на мобілці, тому що зараз вони не, не ті, що треба. Мені ці блюри не підходять. Тож я зараз дивлюся на свій main. Так, я зараз все це згорну, відкрию main блюри. І в мене є перший блюр Hero, є, я його додаю мобільний. Де він тут у мене? Blur Hero Mob. Ось цей блюр я додаю. І мені важливо його ще за розміром теж додати. Якого він повинен бути розміру. Зараз він у мене сформувався автоматично, виходячи зі свого базового розміру. Якщо мене це влаштовує, в принципі, можна нічого не змінювати, але це може бути не дуже стабільно. Тож краще буде задати йому якийсь цей розмір. Так, у нас є, і ще у нас є тут десь ще один цей вектор. Ось він. Ще ось їх два. Я зараз не можу їх згрупувати, тому що в мене копія, і з копії я їх видалив. Ну нічого, я зроблю зараз ще нову копію.
Це буде швидко. І далі я їх згрупую і зможу подивитись на те, ось так. Згрупую їх і подивлюся на розмір цієї групи. А у нас вона за висотою. Так, зрозуміло, яка за висотою. Мені важливо, наскільки вона буде виходити за межі.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
За межі мого. Тобто в мене все одно вона буде на сто відсотків тут. І мені вона зберігається тільки тут. А, ну по суті, вона по висоті буде якраз так, як мені потрібно. В неї немає інших шансів. Тож зараз вона стопудово розміститься так, як мені необхідно. Вірно, я розумію? Так, вірно, тут вона вже е, згасає десь на середині моїх е, цих елементів. Що дуже добре. Ну, можливо, можна її трошки е, догори е, відтиснути, типу, наприклад, мінус двадцять рем. Ось так. Щоб ось тут чуть трошки швидше вона, вона згасала. Мені так здається. І тепер blur slider. Додаємо до слайдера теж новий цей блюр мобільний. Ось він. І тут нам вже необхідно буде трошки підправити, тому що де він буде у нас розташований, на якій відстані. Можемо тут просто подивитись візуально, що він повинен якраз починатись десь звідсіля, там, де закінчується перший, і йти практично донизу. Йти практично донизу. Ось до сюди. Тож трошки нижче його треба опустити. Наприклад, якось так. Що ми його опустимо? Він тут ще, напевно, доволі яскравий. Зараз подивимось. Да, треба ще, напевно, нижче. Ось так може. Якось так. Так, напевно, що якось так якраз. Навіть можна ще трошки. Хоча ні. Напевно, що зараз якраз так, як треба. Мені здається, доволі симпатично виглядає. Публікуємо і дивимось на те, що в нас в результаті вийшло. Оновлюємо. Ось такий у нас блюрчик для мобілки. Він зовсім інший і виглядає він бомбезно. Ось така історія. Що ж, ми закінчили з мобільною адаптацією і йдемо далі за нашими новими пунктами.